Слуга народу Трухін написав заяву про складання мандата. Верховна Рада підтримала припинення повноважень нардепа. За проголосували двісті вісімдесят вісім обранців. Раніше суд виніс вирок депутату. Він пішов на угоду зі слідством і визнав свою провину в пропозиції хабаря поліціянту. Нардеп зобов'язується впродовж місяця заплатити шість мільйонів гривень на підтримку З С У. Обранець також має сплатити штраф у розмірі шістдесят вісім тисяч гривень. За поруку, яку він вносив під час слідства, теж перерахують на З С У – близько п'ятдесят тисяч гривень. Окрім цього, Олександр Трухін пообіцяв скласти мандат. Нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять першого року Трухін потрапив у скандальну аварію біля Києва. У мережі з'явилися кадри перших хвилин після Д Т П за участю депутата. На відео чути, як він просить правоохоронця дозволити йому тихенько піти в ліс, заявляючи, що не був за кермом машини, яка потрапила у дорожньо-транспортну подію, а також обіцяє йому потім віддячити.